Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon. І я пропоную вам перше відео розпакування замовлення. Є новинки декілька і цікаві пропозиції. Звісно, я отримала новий каталог. Багато каталогів поки що я не брала. Чому не брала? Тому що буду робити огляд каталогу і розкажу вам, чому я не купувала більше каталогів. Все попереду. Чудовий сонячний, дивовижний аромат — це парфумована вода Incandessence. 50 мл. Мені дуже подобається в цієї лінійки саме оформлення аромату, подача така. І, як зазвичай, приходить коробочка навіть без такого ось клейкого кружочку такого. Да? Так, дівчата, квітковий аромат, бергамот, троянда, тикове дерево. Зараз ціна нормальна. В слідуючому побачимо в огляді каталогу. Я в шоці. Класика Пурбланка. Іде 50 мл туалетна вода, ніжна, дивовижна. Вона навіть сам флакон показує на те, яка ця водичка така, знаєте, ніжна. От білий колір, колір чистоти, ніжності. Тут у нас виходить біла фрезія, півонія і біла троянда. Все біле, і навіть флакон білий. І до нього ж таки я отримала ось такий парфумований спрей. Мене клієнтка дуже полюбляє брати з собою, дуже зручно. Я ж кажу так, що біла фрезія, півонія та біла троянда. Супер просто. Ще така цікавинка була, нам з фокусу дозволяли купити, я думала, що можна купити багато, але ні. Можна було купити по одному парфуму 30 мл жіночі парфуми. Я взяла Today. Я здивована, що є Today 30 мл. Дуже гарне, до речі, оформлення самої, бачите, упаковочки, коробочки 30 мл. Ось така гарнюнічка, гарнюня прям. Вона буде в слідуючому каталозі, мені це подобається. Класна, парфумована, стійка, шлейфова, дуже дивовижна вода. Це просто її треба геть трішечки. Це квітковий аромат, неролі, цвіт квітки метелика та шовковистий мускус. Вона дуже економічна, дуже-дуже-дуже. Бачите? 30 мл. І ще я взяла до пари, взяла Attraction, тому що коли береш пару, там було дешевше. Взяла класику Attraction, це будуть мої клієнти дуже задоволені, що є вже така знову вже в такому дизайні 30 мл. Парфумована вода Attraction класика.
Ожина, магнетичний мускус та ванільна амбра. Суперовий аромат, багато мене хто за нього питає, саме за 30 мл, тому що 10 маловато, кажуть, 50 дороговато, а 30 саме те, що необхідно. Так що можу потішити, порадувати. У мене в замовленні дуже багато, бо я радію, коли багато. Це 5 штук ось такого 720 мл, ось такого великану XXL, сімейний формат з дозатором, дуже зручно користуватися, морська лагуна. 5 гелей таких. Так що аромат диньки, дуже ніжний, дуже класний. І в мене 5 штучок в замовленні. Сьогодні клієнтка дочекається замовлення своє і будемо працювати. Аромат дуже класний, мені подобається гелева текстура тим, що легко змивається з тіла, дбайливо доглядає, зволожує шкіру тіла, це супер, і залишає такий ніжний аромат. Ніжний, ніжний аромат. Така оновлений такий дизайн, трішки оновили. Так, в слідуючому каталозі є лінійка слива. Мені дуже сподобалося саме оформлення флакону. Я з фокусу купила 500 мл. Дивіться, яке гарне, смачне оформлення самого гелю. Дуже, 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 як завжди, в фокусі представлені всі повністю, що входить, і 250, 500, спрей для тіла. Я полюбляю взагалі спрей для тіла. І там навіть буде, дівчата, піна для ванни, і навіть буде лосьйон для тіла. Треба буде його замовити з фокусу, бо по одній одиничці ми можемо замовити. Аромат дивовижний, аромат шикарний, аромат, ви знаєте, от ви просто берете і вас, от, це неймовірно ароматна стигла слива. Прямо така, прямо на сонці дозріла, на сонці така вона аж уже тріскає від свого соку. Це настільки, це дивовижно, це дійсно. Мені спочатку таке відчуття, як наче вишенька, але ні, слива, дійсно слива, така прям, знаєте, що береш її, аж сок тече, да, по вустам. Коли варення варите, от коли варення варите, і от такий аромат в повітрі, от оце саме, оце цей, дивіться, дивіться, яка краса, дуже класно, дуже гарно, мені дуже подобається. Я взяла 500 мл, і спрей, звісно, до нього також з ніжним таким ароматом сливи, дуже смачний, бачите, тут ще й слива і тут ще й апельсин. Тобто додали туди, не тільки цей, пряна слива.
І що саме цікаве, тут же ж є ще прянощі, і саме цікаве, що дуже класно, дуже класно брати зручно з собою. Дуже зручно. Спрей, і в нього 60% спирту. Це дуже класний антисептик. Не треба думати щось там брати собі ще таке, що ви будете носа трішки кривити від того запаху спиртового, да, коли берете антисептики. Це і не пересушує шкіру рук. Це дуже класно. Ось так. Дуже класна така новиночка, прям суперова. Мені дуже сподобалося. Ви знаєте, що була пропозиція, у мене було велике замовлення, а потім я його трішечки перебрала. <clears throat> Було, що за кожні компанія поставила за кожну тисячу, я там навіть собі скріншот зробила, за кожну тисячу ми мали право купити за 30 гривень собі подарунок сюрприз. Мені прийшли ось такі сережки, мені поставили всього-навсього один подаруночок. Хоча замовлення таке величеньке було. Я на другий день зателефонувала і мені сказали, що виходить так, що ви маєте право на протязі каталога, яке б не було у вас замовлення, там величезне, невеличезне замовлення, там іще, ви маєте право купити тільки три таких коди, три подаруночки. Хоча в біжутерії, я вважаю, дуже багато в Ейвоні, дуже багато біжутерії, і можна було би людям поставити, ну, дійсно за кожну тисячу, як той казав, мотивацію, дійсно поставити не три за весь каталог, а стільки тисяч, стільки і отаких по 30 гривень, отакі ось, мені попались ось такі сережечки. Ну, ось так. Такі дівочо, такі, ну, як це називається, такі дівочі, підлітково-дівочі. Я взяла собі, дивіться, зараз перевернулася, взяла собі ось такий набір. Це така декоративна, воно закривається на ось такі і цепочки. Дуже мені сподобалося, дівчата. Я взяла в фокусі 299 гривень і ось такі відразу вдягнула під своє плаття. В нього синій колір, дуже гарний, дуже. Камера передає трішки темніше, але дуже грає. <clears throat> Дуже мені подобається, дуже сильно. Я задоволена, тому що я, коли знімаю відео, я хочу, щоб вигляд був презентабельний, і я дуже полюбляю такі речі. А тут така трійка, тобто 100 гривень кожен код. В слідуючому каталозі буде 479 гривень. Я дуже часто замовляю біжутерію, але немає, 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 не можна замовити, і це шкода. Тому я і здивована, чому не дали за кожну тисячу хоча б такі дрібнички 30 гривень. Звісно, це я подарую комусь, такі я носити не буду сердечки, це вже не по моєму віку, але я ж кажу, такі посріблені вони під срібло. Ейвонська біжутерія непогано носиться, в принципі, непогано, вона така цікава і мені подобається. Тим паче, коли така трієчка, то я ж кажу, ну супер, просто супер.
Я вважаю, а вам як подобається? Мені дуже до вподоби. Я вчора відкрила і прям кажу: вау, це те, що я хотіла. Приходить в коробочці, звісно, в такій ось коробочці. Все таке яскраве, гарне, буде де тримати потім надалі біжутерію цю. Ну, мені вона дуже сподобалася, чесно, мені прям не показує, але тут такий самий синенький камінчик, як і на цьому, на браслетику. Дуже, і така цепочка класна. Саме отаке, зі смаком. Не скажу, що геть нема смаку. Так, ви знаєте, що є в нас туш, яку оновили дизайн. І так, мені дівчинка замовила, каже, а у вас ось така туш є, чи в наявності, чи до замовлення? Ось, бачите, раніше вона була ось така, в такому дизайні. Зараз її оновили ось так. І замовили в мене ось таку туш. Так, легендарна довжина. І дуже задоволена людина. Вона каже, скільки я тушів брала, ніяк не підходило, нашаровувалося, було негарно, було ще щось. А ось саме оця, саме ось цією щіточкою, щіточка тут не змінилася, саме ось ця легендарна довжина, саме їй підійшла, і людина задоволена, і дуже, я ж кажу, от, хоча тоді був теж футляр дуже, флакон, ну, футляр, да, дуже був презентабельний, гарний, цікавий. Ну, зараз таке зробили більш перламутрове, такий зробили дівочий такий дизайн. Тоїшко 10 мл, дійсно подовжує вії, розділяє, немає грудочок, немає такого, знаєте, злипання. Тобто дуже себе зарекомендувала себе дуже гарно туш, і тому людина повертається через час все рівно брати. Два олівця механічні в чорному кольорі. А, вони тут вже збоку пишуть, думаю, де ж той колір, все змінюється. 0,28 грами, не потрібно підточувати, ви це знаєте. Я не фанат таких олівців, я полюбляю олівці, які ми підстружуємо, тому що от мені вони до вподоби. Я в дереві полюбляю, в мене ці всі ламаються. У мене дуже багато олівців я брала для демонстрації, показувати клієнтам, розповідати в відео. Я брала дуже багато, що для губ, що для очей, але вони в мене всі лежать тут у мене в моїй коробочці, моїй косметички, так скажемо, да, де декоративна косметика, тому що я ними не можу, я починаю наносити і в мене ломається, зламався, зламався. Як би тоненько я не знаю, чи може суха шкіра губ, хоча я змащую, на ніч лягаю, я змащую, не завжди, звісно. Я буває так, знаєте, Наношу крема, ну так доглядаю, ну так стараюсь, що для ніжок, що там для ручок, що там все, там, щоб ці бальзами всі охолоджуючі, щоб нічого не боліло, не крутило, і також лице, шкіра тіла, все, щоб не було пересушено, да? Літо ж спекотність така була. А потім бувають такі дні, що взагалі ні до чого руки не лежать, не хочеться ні вранці, ні ввечері. Але ж повертатися треба, тому що відразу на, як ти казав, вигляд має свій мінус відразу, коли людина не доглядає. Я вже впевнилась на особистому досвіді. Так, ще в мене в замовленні аж 5 кремів. Так. Ні-ні-ні, зараз, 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 зараз. 4 креми, все ж таки в мене силіконові рукавички. 4 креми силиконові рукавички. Дуже класно себе зарекомендували, мені подобається. І якщо берете два, то буде один крем 75 гривень, 75 мл. Зручно тут відкривається, дуже зручно такими користуватися. Мені дуже це подобається, що не потрібно відкручувати. Особливо, коли нанесеш крем і потім треба закрутити туб, то, я ж кажу, суперово. Взяли до гелей ось такі креми для ручок, силиконові рукавички. І потім іще ось такі в мене два з вітаміном Е та олійками. Ще ось такі для сухої, дуже сухої шкіри рук. Ось такі крема теж взяли пару, щоб було дешевше, було вигодніше. Таким було моє відео розпакування першого замовлення компанії Avon. Я задоволена, мені дуже до вподоби мої новинки ось ці. Ще я візьму лосьйон для тіла і буде взагалі супер. А подарунки — це таке діло. Ми заробимо на подарунки, правильно? Правильно. Ось собі взяла за 300 гривень і без проблем. Тому що я так здивувалася за ці подарунки. Написано там 28 років, наче, да, Avon в Україні. І от ми даємо за кожну 1000 гривень. Це ж такими великими літерами, коли відкриваєш, заходиш в замовлення, такими великими літерами було, що прям там кожному консультанту за кожну тисячу даємо там подарунок 5 сімірок і за 30 гривень вам там сюрприз покладуть. А вийшло так, що ні, так не проходить. Три подарунки на весь каталог. Скільки б ви не замовляли, там, чи на 20 тисяч, чи на 15, без різниці, чи на тисячу. От ви маєте, чи на 3 тисячі ви замовили, і то 3 тисячі, якщо три різні робити замовлення, покладуть. Хоча я бачила, дівчинці поклали три однакові браслети з цими такими під перли, гарненькі такі були. Мені сподобались ті браслети. Я взагалі біжутерію, прикраси полюбляю.
І цей. І тільки з різними знаками зодіака. От, три, ну, нічого іншого. Ну, мені побачимо, який буде в слідуючому, я ж кажу, хоча в неї було замовлення більше 3000, її поклали в одне замовлення три цих набори. Я клала, теж ставила три циферку 3 подарунки, мені поклали тільки один. На другий день зателефонувала, вияснила, сказали, що будете це слідуючим замовленням робити. А якщо в мене тільки по одне замовлення було, навіть це компанія не хоче виконати. Нас компанія не балує, так що не думайте, що нас компанія балує прям якимось сюрпризами, якимось подарунками на день народження на А4 чорним шрифтом надруковано «Вітаємо з днем народження». Все, що вони раніше можна було купити парфумовану воду, зараз все, що вони дають, то це, я ж кажу, на день народження А4 чорним шрифтом, навіть не якимось кольоровим на кольоровому листочку, навіть цього вони не клопочуться про це. І це неприємно, тому що я вже 14 років в компанії, і я пройшла дуже багато різного було. Президентські клуби були, була така, знаєте, бажання таке було, щоб в цей статус такий досягати. Боже, що ми тільки не переживали, різні реконструкції, так скажемо. Ще поставили мені, так як я преміум еліт, мені поставили три пробних зразки новинки водички з слідуючого каталогу і три водички чоловічі Full Speed Max Turbo. Вже вони колись були, ці водички, ви це знаєте, але сказали, що це новинка. Хай буде. Дякую, що мені поклали, дякую, що це дається для роботи, для співпраці з людьми. Дуже, дуже класно. Це, звісно, дуже класно, тому що така одна листівочка замовити людині 30 гривень. Береш 5, то можна ще купити по 25. Я рахую, що це дороговато. За цілих 0,6 мл це трішки дороговато. А так, в принципі, нема в мене таких, щоб там я возмущалася, але хочеться більше мотивації для самих нас, консультантів. Я ж кажу, навіть каталоги, от я беру, один мені ставлять за 18 гривень, так, це вже теж ціна. Хоча по порівнянні з іншими компаніями, то це нормальна ціна, 18 гривень, це ще дуже, в інших компаніях 39 гривень і не підходь. І я коли беру 10 штук, ну, 10 штук я беру, то я плачу по 12 гривень. Тобто воно теж так наче здається, а кожен місяць все це. І тому я побачу, що буде, як буде реакція на цей каталог, який я розповім, і чи будуть взагалі плануватися в людей замовлення, тому що Я трішки в такому шоці від цього каталогу, який буде в 10-му місяці. Я ж кажу, от, хоча я ж кажу, 28 років компанія в Україні, це вже все-таки, якби там не було, вже щось би десь би нам би йшли б на зустріч. Всіх благ вам, миру, здоров'я, кохання, любові, всього найкращого. З вами була Наталя. Таке в мене ліричне було відступлення по питанню того, що хочеться більшої мотивації від компанії. Дякую вам. До самої швидкої нової зустрічі.